У Києві відбувся десятий щорічний марш пам'яті жертв Бабиного Яру. У тисяча дев'ятсот сорок першому нацисти почали масові розстріли мирних жителів Києва. Загинули десятки тисяч євреїв, а також цивільних та військовополонених інших національностей. Марш символічний, він повторює маршрут, яким люди йшли на страту. Що розповідають учасники заходу, які історії з життя своїх близьких згадують? Про все це розкаже Олена Логінова.
Київ. Неподалік від метро Лук'янівська збираються люди, щоб взяти участь у щорічному марші пам'яті. Вони прийшли вшанувати пам'ять невинних жертв масових розстрілів у Бабиному Яру під час нацистської окупації Києва.
Я вже сподіваюся, що наступного року я прийду з власним сином, йому вже буде одинадцять, тому що це традиції. І якщо ми будемо забувати, це те саме, що через там п'ятдесят років почати забувати злочини Росії.
Марш пам'яті проводять в Києві вже в десяте. Колись це була ініціатива організаторів, та з часом вона перетворилася на масову подію. Тут не тільки кияни, приїхали учасники з різних міст України – Умань, Одеса, Біла Церква, Чернігів, Житомир, Дніпро.
Ти розумієш, що це була колосальна, повністю е- спроєктована, виписана акція, яким чином досить технічно, швидко вбити цих людей. Тому що шансу вижити у євреїв не було, тому що це була офіційна політика.
Для нас дуже важливо, що з нами йдуть діти, бо це, бо це не про нас і це не про Бабин Яр, це про передачу пам'яті. Треба передавати цю пам'ять, тому щоб ми не забули те, що тут відбувалося.
Зараз ми разом з учасниками маршу ідемо маршрутом, яким колись у далекому сорок першому році євреї йшли на масовий розстріл. Причому тоді люди навіть не знали, що ця дорога веде їх до загибелі. Зараз важко повірити, що колись цими київськими вулицями дорогою до Бабиного Яру йшли мирні мешканці, євреї цілими родинами разом із маленькими дітьми. З собою несли документи, цінні речі, теплий одяг. Тоді нацистське командування наказало їм зібратися для нібито переселення. Про справжню страшну кінцеву мету людям не повідомили. І вже зараз учасники маршу проводять паралель між тими подіями і повномасштабною агресією Росії, якій протистоїть Україна. Що ви зараз відчуваєте, коли йдете цією дорогою?
Ви знаєте, для мене це якісь особливі переживання, враховуючи ті види, які зараз навколо нас, ті розбиті вікна, і та війна, яку ми зараз переживаємо. І, в принципі, в мене дуже відгукується те, що люди йшли і тоді переживали.
Те, що мурахи йдуть по тілу, коли ми бачимо, скільки людей сьогодні, попри тривогу, попри обстріли, прийшли, ми розуміємо, що Жодна людина в Україні не втратила оту історичну пам'ять.
І ось учасники маршу пам'яті йдуть центральною алеєю Бабиного Яру. Урочище стало місцем масових страт під час нацистської окупації тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього років. Тоді загинули десятки тисяч людей, зокрема євреїв, ромів, радянських військовополонених. Бабин Яр став символом Голокосту. Саме у перші дні, двадцять дев'ятого та тридцятого вересня сорок першого року, тут розстріляли понад тридцять три тисячі київських євреїв.
Коли йде дезінформація і яким чином модерується?
Сховали мене, а маму забрали і розстріляли в Бабім Яру.
Так розповідає про ті трагічні події Віктор. Чоловік приніс на марш пам'яті фотографію своєї матері. Німці розстріляли жінку, коли йому був лише один рік. Каже, він її зовсім не знав.
Прийшли німці і сусіди видали мою маму, оце вона, отут це її фото. Видали, видали мою маму, що вона єврейка, прийшли німці і забрали її. Ну, хотіли мене теж забрати, але бабуся мене сховала, ховали там везде по сусідам.
Пані Олена теж прийшла вшанувати пам'ять загиблих. Ділиться, геноцид торкнувся і її родини. Коли почалася Друга світова війна, її мати була вагітна нею і вижила тільки тому, що їх врятував рідний дідусь, сховавши від нацистів.
Богуслав – це було таке єврейське містечко, там дуже багато євреїв вже. Всіх маминих родичів розстріляли, а благодаря дідушці Фомі мама моя з дітьми, з трьома, осталася жива. І ми ховалися в ямі. Я не знаю, коли я точно народилася, бо я народилася в ямі.
Пам'ятні заходи завершилися біля пам'ятника Менорі. Там прозвучала традиційна молитва, і всі учасники поклали квіти та символічні камінці до меморіалу на знак вшанування безвинно загиблих. Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.